Ви знаєте, мої любі сонечки, що так само, як і Христос, моїм вчителем є Будда. Дуже близька мені душа, його свідомість, тому що він так само пробуджувався і проходив ті всі митарства, трансформації, які проходить кожна душа, яка пробуджується. Так, звичайно, вона має свою історію, але все одно загалом все плюс-мінус однаково. І ви знаєте, що коли ми були на ретриті моєму на Мадейрі, нас покликала в парк Будди, нас Будда покликав. Я його відчула, цією енергією дуже давно вже працюю, передаю як майстер-провідник. І взаємодіяла в багатьох країнах Азії з цією енергією, і там і посвяти мала напряму від Будди, і привозила цю енергію. Так, щоб ну, було загалом зрозуміло, про що я говорю, особливо для тих, хто недавно зі мною. Так от, ми були на Мадейрі і покликав Будда, ми приїхали туди, на це місце, де була його золота статуетка. Тільки ми приїжджаємо, підходимо в той парк, і що ви думаєте, зразу ж під'їжджає така золота карета ніби і каже: давайте ми вас відвеземо, вашу групу, до місця призначення. І от я стою, щоб ви розуміли, не було дерев, не було нічого навкруги взагалі в цьому парку. І летить мені на голову отакий листочок, падає мені сюди і падає мені на ніжку і лежить. Я його підіймаю, і я прямо знаю, що це передав мені Будда, цей листочок. І, звичайно, після того, як ми провели там богослужіння біля його золотої статуетки, була неймовірна енергія взаємодії. Я подивилась в Google і подивилась взагалі, чи є такі дерева в цьому парку. Виявилося, що, звичайно, такого дерева в парку не існує, немає. І це є листочок з дерева Будди, під яким він просвітлився. А така чарівна історія, мої любі сонечки. І таких історій дуже-дуже багато. Тому що для світла немає ніяких перешкод. І чудеса, вони там, де є Творець, де є світло, там завжди відбуваються чудеса. Тому що наш світ, він ілюзорний, він не справжній. І що для Бога, щоб, наприклад, проявився в вимірі отакий листочок з дерева Будди? Це є дуже легко, насправді, перенести з одного виміру в другий. Що для Будди, що для Бога або для Христа перенести такий листочок в інший вимір і проявити чудо. Це дуже легко, тому що в світлі все відбувається легко. І це так, як дихати для нас. Дуже просто. Люблю вас.